Всім привіт! І сьогодні в нас стандартний для середи pack opening, і хочу відразу звернути вашу увагу на те, що E A Sports розщедрились і дають нам чотири тисячі experience просто за два зіграних матчі. Тому, поки є ще час, зіграйте ці два матчі і заберіть X P, і закрийте сезон, і відкрийте нагороди, а там доволі непогані паки. Ну і давайте, перший пак на сьогодні, як там кажуть, як ти почнеш, і це промо, і це промо. Це Ван Дайк, можливо, та, це Ван Дайк, це Ван Дайк, а хто там? Дай нормально, хоча б щось зіграти можна було. Ясно, це Річчі. Це Річчі. Так, ще забрав паки за всякі виконані завдання. Ну, давайте відкриємо сімдесят шість ікс три, щоб менше дублікатів було. Може, якісь промо побачимо, там когось. Да-да-да, от про що я говорю. Це Нойер, це но. Це Терштеген. Подожди, це Терштеген, вісімдесят дев'ятий рейтинг. А хто там? А хто там? А хто там? Не дай Бог. Ясно. Ясно. Ну давайте вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Промо. Будь ласка, давай доку, давай доку якусь. Італія. О боже, це цей. Ну да, це цей Сторіно. За ним ще хтось є, да? За ним ще один цей. Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки, будь ласка, не якогось енду, хоча б. Ось ця вісімдесят сьома. А ні, це Жирма. Давайте, вісімдесят три плюс ікс десять. Давайте, можливо, промо ще раз. Без промо, але давайте щось топове. Ну, це Шотландія, це Робертсон. Дай дабл, дай дабл. Це без дабла. Забрав ще за сезон ось такий топ, просто топовий пак. Давайте відкриваємо. Без всяких роздумів. Future Star. Португалія. Це Б, це Рубен Діаш. Ну я б не відказався би від Доку теж. Я думав, це Боніфейс, якщо чесно. Вже зібрав тридцять піків, чесно, можна було і більше, але в мене вже просто боліли руки їх збирати. Я не знаю, як люди там по сто плюс збирають. Ну давайте збираю, буду підключатись. Хоран, нормально. Перший walkout. З п'яти, да? Ні, там шести, там один дубль був. Менді! Я зловив Менді, ура! Пів року пройшло, я зловив Менді перший раз. Якщо він мене... Він мене дубль, але він мене куплений. Зараз покажу. Де це? Ось, бачите, він мене куплений. вісімдесят другий рейтинг перший раз зловив. Це просто неймовірно. Трент Олександр Арнольд, другий walkout. Бону вісімдесят п'ять. Давайте, може, інформу хоча б якогось. Або Future Star. О, Еліот. Тільки сказав, тільки сказав і зразу же Еліот випав. Нормально, він шістдесят тисяч коштує, чи п'ятдесят взагалі. Але окей. Ну і що, в результаті Дуже багато вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят чотири рейтинга. Раз, два. Скільки? Три walkout а. Ну, типу, окей, просто їх немає куди скидати навіть. Так що окей, вісімдесят четвертих багато, що кажу, вісімдесят п'ятих є. І один Future Star, Еліот. Нормально, може, може і навіть. І за нього побігати можна. шістдесят тисяч. Окей. Починаємо нагороди. Перший пік. Ну, добре, добре. Я вже думав, два чотири вісімдесят чотири буде. Давайте next pick, поїхали. Я вже хитнувся ще раз. Ще раз хитнувся, бо два вісімдесят чотири. Зараз опять. Не, Осімен. Нормально, нормально. Давайте бахнем компанії пак сразу, бо тут ніколи нічого не падає. Тут вісімдесят п'ятий рейтинг тільки падає. Що це? Що це таке? Л В? А, це Гакпо, боже, versus Ice. Давайте Ultimate Pack, колись найдорожчий пак був. Без нічого. Це Ц Б, це Ляпор, да? Ні, це Ірен Паредес, може double, може double. Без дабла. Да, всередині інформ, нормально. Нормально. Rare Players Pack, давай. Давай, я хочу побачити щось цікаве, але цікаво не буде. Це що? Знову Ірен Паредес? А, це. Це ще гірше, це Ляпорт. Ну і last пакетик вісімдесят п'ять плюс ікс два. Це звичайна картка, це Італія, це сім, це Барелла, Буруля по-нашому, і це він один.